Я розумію, що засмучені, я розумію, що Пектемек забив м'яч, але ну, якось це не те, що нам потрібно. Зараз удар по воротах, поперечина рятує, ще один.
Коли ми не можемо реалізувати. Давайте ще раз подивимось. Прицільний удар Алта реалізувати. Давайте ще раз подивимось. Прицільний удар Алтинтопа. М'яч влучає у поперечину. Потім запитання, коли нам ще раз показують епізод, дуже небезпечно. Тут м'яч відскочив, бачимо, був і дуже яскраво показує, які у нас є найголовніші недоліки, над чим треба працювати. І головне, що моменти у нас є, треба їх реалізовувати. Удар є. Дачу для партнера за спину віддавав йому, хоча треба було віддати на хід удар Андрія Шевченка.
Ну, нехай скажуть, що особистий вболівальник Андрія Шевченка, захоплюєшся грою.
Давайте подивимось зараз за атакою цієї атакою збірної України. Передача Назаренка. Удар по воротах. Вертатися назад. Нам ще раз показують момент. Удар в дотик від Євгена Селезньова. Одного разу була нічия і одна перемога на боці збірної України. За статистикою, турки все ж таки мають перевагу. Зараз Шевченко, його удар по воротах, м'яч влучає поперечину, не щастить. А на хвилині зустрічі. Давайте ще раз подивимось. Євген Селезньов віддав йому хорошу передачу і Андрій, здавалося б, бив по воротах і збирався забивати гол, але якихось сантиметрів не вистачило йому у цьому.